Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо таку тему, як розв'язання задач про трикутники для підготовки до ен ем те зно. В цілому, сьогодні у нас на розгляді три таких не, не дуже складних завдання, тому давайте подивимось. От перше вже у нас на екрані градусна міра зовнішнього кута А рівнобедреного трикутника А Б С, А Б дорівнює Б С становить сто двадцять п'ять градусів. Знайдіть градусну міру внутрішнього кута Б. Що ми можемо тут зробити? Дивіться, в цілому розв'язання даної теми, даного завдання базується саме на знанні того, як у вас працює рівнобедрений трикутник. Ви знаєте, що сторони повинні бути однаковими, і вам дано в завданні, які саме сторони, як підсказка. По-друге, ви знаєте, що якщо у вас є дві сторони однакові, вони називаються бічними, то третя сторона у вас називається основа. Так, дві секунди. <laughs> І відповідно кути при основі у вас будуть однакові. Тобто раз і два. Далі ми використовуємо властивості суміжних кутів, тому що у вас ось цей кут А і кут А, котрий всередині трикутника, вони по суті суміжні. Тому кут Б А С або ж кут А у трикутнику ми можемо знайти як сто вісімдесят мінус сто двадцять п'ять. Це в нас буде, давайте прикинемо, п'ятдесят п'ять. Відповідно, кут Б ми знаходимо вже за властивостями суми кутів у трикутника. Як ви пам'ятаєте, це у нас сто вісімдесят градусів. Тому ми беремо і пишемо сто вісімдесят градусів мінус п'ятдесят п'ять і мінус п'ятдесят п'ять, тому що в нас же ж кут А і кут С однакові. Це у нас як сто вісімдесят градусів мінус сто десять, і тому загалом ми отримаємо відповідь у сімдесят градусів. І ось в нас ця відповідь. Окей. Рухаємось далі. На рисунку зображено квадрат А Б С Д. Ось він у нас. Точки К і Л. К, Л і М належать сторонам Б С, С Д і А Д відповідно. І що від нас хочуть? <clears throat> Визначити довжину відрізка К Л. Ну, давайте подивимось, що ми можемо позначити на цьому малюнку додатково. Ми знаємо, що Б К це вісім, К С дорівнює Л Д, і вони у нас по п'ятнадцять. І, відповідно, від цього ми будемо відстрілюватись. Так? Давайте подивимось, що ж ми тут маємо, як же ж нам це порахувати.
Дивіться, в цілому, як ми можемо порахувати саме довжину відрізка ка ел? Ми точно знаємо, що бі сі так само дорівнює сі ді, тому що це сторони квадрата. Відповідно, сі ел у вас повинно бути також вісім сантиметрів, тому що що вісім плюс п'ятнадцять в одному випадку, що невідоме плюс п'ятнадцять в другому випадку повинні бути однакові. Відповідно, в нас є прямокутний трикутник ка це ел, і вже з нього ви знаходите ка ел як гіпотенузу. Тобто, за теоремою Піфагора ви пишете ка ел в квадраті дорівнює ка це в квадраті плюс це ел в квадраті. І в цифровому вигляді це у нас буде ка це в квадраті, це буде двісті двадцять п'ять, плюс це ел в квадраті, це буде плюс шістдесят чотири. двісті двадцять п'ять плюс шістдесят чотири, це у нас буде двісті вісімдесят дев'ять. Відповідно, ми беремо ка ел, це у нас буде корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти. Наскільки я пам'ятаю, це у нас повинен бути корінь з сімнадцяти, але на всіляк випадок я перевірю його з допомогою калькулятора, тому що іноді ми забуваємо деякі числа. Так, це у нас корінь з сімнадцяти. Ой, корінь з двохсот вісімдесяти дев'яти дорівнює сімнадцяти. Відповідно, далі ми шукаємо наступне завдання, це обчисліть площу трикутника ка ел ем. Дивіться, тут два варіанти в цілому. Або ж ми беремо, знаходимо всі сторони і рахуємо за формулою Герона. Як ви пам'ятаєте, у нас виглядає площа дорівнює напівпериметр, помножена на півпериметр мінус А, П мінус Б і П мінус С. Або ж ми якось проводимо висоту, знаходимо її т д т п і рахуємо далі, це також займе навіть більше часу. Або ж ми зробимо трошечки простіше. Давайте візьмемо і просто порахуємо площу квадрату і відкинемо оці білі частини. Так нам буде дійсно простіше. Чому так? Тому що в нас в цілому білі частини це у нас прям, або прямокутні трикутники, або ось тут лякаюча нас трапеція. Так? Е, в цілому на даний момент мої учні ще не вивчали формулу площі трапеції, тому ми оглянемо декілька випадків, <laughs> як же ж можна поступати, якщо ми знаємо формулу площі трапеції, і якщо ми не знаємо формулу площі трапеції. Окей, давайте подивимось. Для початку знаходимо площу ка це ел, тому що тут більше всього відомо даних. Одна друга помножена на п'ятнадцять і на вісім.
Як ви пам'ятаєте, це у нас формула площі прямокутного трикутника напівдобуток катетів. І тому ми маємо п'ятнадцять помножити на чотири, і це у нас буде шістдесят сантиметрів квадратних. Площа всього квадрату, це у нас буде п'ятнадцять плюс вісім, двадцять три у квадраті. двадцять три в квадраті дорівнює. Так, ну це у нас також не з дуже зручних чисел буде. М-м-м. Тому я його запишу так. двадцять три на двадцять три. двадцять три на двадцять це буде чотириста шістдесят, плюс двадцять три на три це у нас буде ще шістдесят дев'ять. І разом ми маємо п'ятсот дев'ятнадцять, п'ятсот двадцять дев'ять. Ось так, начебто. Окей. Відповідно, далі ми знайдемо трикутничок ем де ел. Чи можемо ми його знайти? Давайте подумаємо. М-м. Нам ще дано, що трикутники ка це ел і ел де ем однакові. Тому оце у нас також буде вісім сантиметрів. Оце, відповідно, п'ятнадцять. Ну і ось це а бе у нас буде двадцять три. Чим більше ми позначимо і розберемось, тим буде ліпше. І відповідно, рах... тоді площа ка це ел і площа ел де ем в нас буде однакова, ми можемо менше паритись. І залишилось розібратись з цією трапецією. Варіант номер один. По формулі площі трапеції. Тобто у нас S дорівнює А плюс Б поділене на два і на висоту. Тобто напівсума основ помножене на висоту. Відповідно, в нашому випадку це буде так, S трапеції. вісім плюс п'ятнадцять, тобто двадцять три поділити на два і помножити на двадцять три. Отаке. Е, як ви розумієте, це у нас буде п'ятсот двадцять дев'ять поділити на два, не те, щоб дуже зручне число, тому залишимо поки що так, як є. І другий варіант – це взяти, ось так от провести відрізочок і порахувати це вже як прямокутник і як прямокутний трикутник. Давайте подивимось. Позначимо це якось собі як P. І що ми можемо тут зробити? Я напишу, що це у нас другий випадок. Поділити. І відповідно, двадцять три на вісім. Це площа прямокутника. двадцять три на вісім. Це у нас буде сто шістдесят плюс двадцять чотири. сто вісімдесят чотири. І S ось цього нового трикутника ка пе ем. Він у нас також прямокутний.
Тому, по суті, що ми маємо? Ось цей відрізочок в нас вісім, отже, ось цей відрізочок в нас сім. Тобто двадцять три помножить на сім, поділить на два. Також буде не дуже гарне число половинчате. І, відповідно, давайте прикинемо. М-м, що у нас тут буде? сім помножити на двадцять три, це у нас буде сто шістдесят один поділити на два, дорівнює вісімдесят з половинкою. вісімдесят з половиною. Ну і далі ми починаємо від п'ятсот двадцяти дев'яти віднімати ось ці всі частини. Зараз трохи з'їдемо, це поїде з нами, тому що, <laughs> очевидно, тут вже не вистачить місця. І тоді S нашого загадкового трикутника це п'ятсот двадцять дев'ять мінус два рази площа ка це ел, тобто мінус сто двадцять, мінус ось ця площа трапеції, тобто мінус сто вісімдесят чотири, мінус вісімдесят з половинкою. Ну і начебто все так. Раз, два, три, чотири. Дивимось, що ж в нас виходить. п'ятсот двадцять дев'ять мінус сто двадцять, це у нас буде чотириста дев'ять. чотириста дев'ять мінус сто вісімдесят чотири. Так, чотириста дев'ять мінус сто вісімдесят чотири мінус вісімдесят з половиною. Я розписую детальніше, щоб воно простіше рахувалося. чотириста мінус сто вісімдесят чотири. Окей, тепер ми будемо рахувати безпосередньо площу нашого невідомого трикутника. Беремо п'ятсот двадцять дев'ять. Віднімаємо два рази трикутничок ка це ел, тому що, як ви пам'ятаєте, вони у нас тут два однакових, тому мінус шістдесят, мінус, так, мінус шістдесят, мінус шістдесят. Далі віднімаємо, я візьму з прямокутника і трикутника, тобто мінус сто вісімдесят чотири, мінус вісімдесят з половинкою, і дорівнює п'ятсот двадцять дев'ять мінус сто двадцять. Це в нас буде чотириста дев'ять мінус сто вісімдесят чотири мінус вісімдесят з половиною. Далі чотириста дев'ять мінус сто вісімдесят чотири. Це у нас триста п'ять мінус вісімдесят, тобто двісті двадцять п'ять мінус вісімдесят з половинкою. І, відповідно, двісті двадцять п'ять мінус вісімдесят це буде сто сорок п'ять, сто сорок чотири з половиною сантиметрів квадратних. От якась така відповідь. Окей. І тепер третє завдання. Периметр рівнобедреного трикутника А Б С. Він у нас на малюнку дорівнює тридцять два сантиметри. А Б дорівнює Б С дорівнює десятка. Раз, два.
Узгодьте відрізок з його довжиною. Перше, це у нас А С, це найпростіше. Ми знаємо, що периметр це тридцять два, а периметр це, по суті, сума всіх сторін. Тобто А Б плюс Б С плюс А С. Тобто невідомо це у нас А С, щоб його знайти, ми беремо тридцять два мінус двадцять, це буде, відповідно, дванадцять. Написали, що це в нас Г. Висота проведена з вершини Б. Тут вже трошки складніше, але також не те, щоб дуже. Намалювали висоту. Згадуємо те, що якщо у нас висота проведена до основи, це у нас одночасно і медіана, і бісектриса. Тому, скажімо, АК дорівнює КЦ. І як ми вже знали, що АЦ це у нас дванадцять, отже КЦ, наприклад, це шість. І далі ви БК знаходите за теоремою Піфагора. Корінь з десять в квадраті мінус шість в квадраті. Це у нас буде сто мінус тридцять шість. Це у нас буде корінь з вісімдесяти чотирьох, і це у нас буде шістдесяти чотирьох. І це у нас буде просто число вісім. Раз, вісім ка. Це у нас буде варіант В і радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С. Дивіться, ось це нас так бентежить трошечки, тому що в цілому всі формули, пов'язані з виведенням радіуса з трикутника, вони складнуваті. Найпростіший варіант у нас є, відповідно, у рівносторонніх трикутниках, але це трошечки не той випадок. Тому, якщо ви їх не згадали, от цих конкретних формул, їх там декілька, використовуємо більш простий варіант. У вас є теорема синусів, так? Теорема синусів вам каже, що окей, якщо у вас є А поділено на синус кута, що навпроти цієї сторони, Б поділено на синус кута, котре навпроти вже сторони Б, і, відповідно, С поділено на синус гамма, і я це зазвичай пишу як Y, воно у вас дорівнює двом радіуса описаного кола. Нас цікавить, по суті, перший блок і останній. Ось дивіться. Візьмемо, наприклад, кут С як основний. Будемо шукати саме його синус. Навпроти кута С в нас десятка. десять. А тепер нам треба синус кута С. Це відношення протилежного катета до гіпотенузи. В нас є прямокутний трикутничок Б К С, отже, синус кута С це у вас буде відношення висоти до десятки, до гіпотенузи Б С. Відповідно, висота це у нас вісім. Ми сюди пишемо вісім, поділити на десять. І це у нас дорівнює двом радіуса описаного кола. Далі, так як в нас йде ділення на дріб, цей дріб перегортається. І ми отримаємо десять помножене на десять поділене на вісім, дорівнює два ер.
Ну і далі все, що нам залишається, це просто поділити на двієчку. Тобто сто поділити на шістнадцять. Скоротив на чотири, це буде двадцять п'ять четвертих. двадцять п'ять поділити на чотири, це у нас шість цілих, і одиницю ділимо на чотири, це буде по двадцять п'ять сотих. І в нас є така відповідь під літерою А. В цілому, <laughs> на цьому все. Гарно відпочити і до наступної зустрічі.